Христос Воскрес! Дуже дякую Софійському братству за довіру, дуже дякую пану Геннадію за довіру, а ще більш за радість того, що ти говориш, а людина тебе розуміє. І людина говорить, і ти її розумієш. І це таке свято, яке трапляється з нами нечасто. А для мене це виступ честь і виклик, і хоч я завжди говорю вільно, я сьогодні, вибачте, буду читати, тому що інакше я точно не встигну. Отже, я спробую обґрунтувати деякі ідеї щодо об'єднавчого мета-наративу українського православ'я зі своєї перспективи, скоріше мистецтвознавства, музикознавства, культуролога, ніж богослова. Отже, спочатку я хотіла би звернутися до доповіді «Віра в єдину церкву. Міф чи реальність», яку доктор богослов'я, професор Сергій Бортник представив на нашому вебінарі «Міфи та упередження на перешкоді єдності українського православ'я». От зараз я б, мабуть, запропонувала би назвати всі наші теми деструктивні міфи та упередження на перешкоді єдності українського православ'я. А пан Сергій виступив тоді як адвокат своєї нашої церкви. Перш за все, він намагався показати, що мовчання керівників та вірних УПЦ, які послідовно уникають діалогу з українським суспільством, є, цитую, християнсько мотивованим, що, на його думку, змінює статус цього мовчання з політичного питання на питання богословське. З цією метою доповідач процитував відповідь Христа Пілатові та навів низку біблійних висловлень, які, цитую, протиставляли учнів Христових світові. Крім того, він провів паралель між ідеєю протиставлення вірних і світу і протиставленням плотського і духовного в апостола Павла. Нинішню ізоляцію, цитата, та мовчазний спротив вірних УПЦ можна розглядати через богословську призму такого протиставлення церкви і світу, духовного і плотського. Наприкінці доповіді пан Сергій висловив переконання, що повномасштабна війна є, цитую, безумовним приводом для поглибленої рефлексії та відкидання політичного як наносного у житті церкви. Саме це відкидання, на думку його, є передумовою конструктивних змін в українському православ'ї.
Ця інтерпретація протиставлення церкви і світу духовного і плотського як суто християнського феномену примусила мене згадати один із моїх улюбленіших текстів геніального вченого та християнського мислителя Сергія Сергійовича Аверинцева. Я сподіваюся, що його тексти є авторитетними для багатьох православних в Україні. Я маю на увазі текст до розуміння біблійної літератури, який був опублікований у 1990 році як послімова до Нового Завіту. Там читаємо, що, цитую, «найзагальнішою формою християнського мислення і сприйняття, живою як у новозавітних текстах, так і у православній іконі, і в рядках Данте, є символ, що не змішує річ і сенс, як у язичницькому міфі, але й не розводить їх, а подає і те, і інше незлитно і нероздільно». І далі. Ця формула дає універсальну для християнства модель співвідношення божественного і людського, духовного і предметного. Автор тут поставив крапку, але я думаю, що цю подвійно парадоксальну, його словами, формулу Халкідонського собору можна віднести і до християнського розуміння всіх інших фундаментальних опозицій, у тому числі до розуміння співвідношення церкви і світу, релігійного і політичного. І якщо ми погодимося з цією тезою, то передумова конструктивних змін в українському православ'ї виглядатиме не так, як її представив пан Сергій, а саме не як відкидання політичного як наносного у житті церкви, а як пошук крихкого та дуже складного балансу між релігійним, духовним і політичним. І я думаю, що пошук цього балансу є одним із конститутивних, і має бути один із конститутивних моментів життя церкви. До цього висновку можна дати ще декілька. На початку нашого проєкту один із його співробітників звернувся до штучного інтелекту з проханням зібрати міфи та стереотипи, поширені серед православних України. Штучний інтелект серед інших назвав такі: УПЦ занадто схильна до фундаменталізму, ПЦУ схильна до модернізму та західних ліберальних цінностей, що загрожують в лапках істинному православ'ю. Ці уявлення насправді є міфами, тому що вони пропонують спрощену, узагальнену інтерпретацію складним різноманітним феноменам.
Да, я хорошо.
І в УПЦ, і в ПЦУ є адекватні центри, які прагнуть балансу між консервативним та модерним, духовним та політичним тощо. І є радикальні периферії, які абсолютизують одну із цих протилежностей.
Проте ми все ж таки можемо говорити про певні тенденції. УПЦ зазвичай є більш консервативною, орієнтованою на традицію, на авторитет і послух, на магічне і вічне, на спасіння душі тощо. ПЦ є більш ліберальною, більш цінує свободу і гідність людини та є більш відкритою до суспільного, громадського та політичного. Ця різниця в акцентах, яку жодним чином не можна абсолютизувати, є одною з найважливіших причин непорозумінь. Так, представники ПЦУ, як і більшість українського суспільства, щиро не розуміють, яким чином церква під час війни може зберігати хоч канонічні зв'язки з церквою країни-агресора, а представники УПЦ щиро не розуміють, яким чином вірні можуть зрадити свої церкви через політичні мотиви, до яких вони відносять навіть війну, які вони вважають зовнішніми щодо справжньої віри. Таким чином, визнання формули незлипно і нероздільно як універсальної для християнства моделі співвідношення фундаментальних протилежностей релігійної культури може відкрити шлях до порозуміння. Крім того, тут є можливість стверджувати, що обидві церкви, які сьогодні зазвичай відмовляють одна одній канонічності або українськості, принаймні потенційно є канонічними та легітимними українськими церквами. Більш того, ми можемо стверджувати, що наявність цих двох церков, якщо вони не ведуть між собою війну на знищення, є великим даром та шансом українського православ'я. Адже ці церкви в модусі більше-менше втілюють протилежності, які з точки справжнього християнства є рівною мірою необхідними. Отець Кирило Говорун і Дарина Морозова говорили в цьому контексті про два крила або дві легені. Звичайно, ця інтерпретація певною мірою теж є міфом, бо вона базується на дуже широких узагальненнях. Але цей міф, у протилежність розповсюдженим деструктивним еклюзивістським міфам обох юрисдикцій, є конструктивним, тому що він сприяє діалогу та порозуміння, до якого ми покликані як християни і як громадяни України. Було ще далі, але ставлю крапку, як німкеня.